Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв Леви. Я звертаюся до вас, тому що саме сьогодні ми з вами дізнаємося, що чекає вас у 2026 році. Тож, будь ласка, сідайте зручненько і давайте дивитися на вас просто зараз. Але перед цим не забудьте підписатися, бо я бачу, що відчуваю, що дехто з вас дивиться, не підписавшись на мій канал. А це говорить, що у наступного разу є й велика ймовірність того, що ви пропустите дуже цікаві гороскопи і передбачення спеціально для левів. Тому чекаю вас в своїй родині. Ну і, звичайно, не забудьте поставити лайк і написати мені в коментарях, що ви думаєте з приводу вашого гороскопу, чи дійсно відгукується з вами, а чи, можливо, ні. Тож пишіть мені правду, і я з радістю прийму будь-яку критику. Ну що, хочу поговорити спочатку про 2025. Скажу вам відверто, мені здається, що леви зараз побачили всі обличчя, які тільки могли бути у тих людей, які ховали ті справжні обличчя. Коротше кажучи, є велика ймовірність того, що цей рік, 25-й рік, який у вас був, повністю зняв абсолютно всі маски з усіх людей. І це енергетично відчувається. Нарешті ви побачили тих справжніх людей, які є насправді. І, звичайно, багато хто з вас розчарувався, багато хто з вас для себе зрозумів, що ага, треба рухатися далі, треба про щось думати інакше, якось змінювати свої плани, тому що дуже багато хто з вас і розійшовся з другою половиною, дуже багато хто розчарувався у своїх друзях і близьких. Але для чого це зробилося? Поясню, тому що 2026 рік для вас є дуже великим ріком трансформації, роком трансформації, тому що нарешті до вас прийдуть нові обличчя, нові люди, які будуть з вами класно вібрувати, які будуть з вами гармонізуватися. Тому, якщо ви втратили когось у 25-му році, знайте, що це вимушена дія. По-перше, тому що ви не побачили, не відчули, можливо, що то за людина, яка була. Да? І в 25-му році ця людина, вона як зникає з вашого життя. А по-друге, звичайно, це люди, які будуть йти в ваше життя в 26-му році, вони мають дуже великий вплив на ваше майбутнє. Тому, якщо ви втратили когось, кого дуже любили, чи кому дуже вірили, це нормальна історія, тому що 26-й рік виведе вас з зони комфорту глобально. Навіть я б сказав, що для лева взагалі, для цієї балансування знаків, тому що ви є середина вогняного знаку, тобто спочатку овен, потім леви, потім стрільці, тут дуже важливо розуміти, що ви завжди знаходитесь в балансі, в гармонії вогнів.
І ви вмієте, на щастя для вас, балансувати свою енергію, балансувати свій вогонь, розуміти, аналізувати більше, ніж, наприклад, овен чи стрілець. Тому що овен – це у нас вогонь початковий, він дуже запальний, а в вашому випадку ви гармонізуєтесь, ви гармонійний ідете знак. Але суть яка у чому? Давайте спочатку побачимо, подивимося, що вас чекає у 26-му році. Переходимо до нього. І, звичайно, хотілося б мені сказати першу карту, яку подивилися ми з вами, це карта, яка буде символізувати ваш 26-й рік. Що ж там за карта така? Що ж за символ вам підготувала? Ви знаєте, зазвичай карти дуже глобально зі мною вібрують, і коли я кажу про щось і про якісь зміни, зазвичай карта змін і випадає. І ось подивимося, чи так воно, чи ні. Ну, дивіться. Звичайно, це вогняна карта для левів, вогняна карта. Ну, мене мурашки по шкірі, кажу чесно. По-перше. По-друге, це карта, яка символізує лицаря. Лицар – це друга ступінь наших дворцових карт. І це спочатку йде паж, потім лицар, королева і король. Тобто це доволі гарна для вас перспектива починати, не те, що починати, а продовжувати те, що ви почали в 25-му році. Вам дають коня, рік коня. Бачите, вогонь, рік коня. У вас в руках дуже важлива, скажімо так, паличка Гаррі Поттера. Подивіться уважно. Ви несетесь вперед. Причому з такою швидкістю, що це просто. І хочу звернути вашу увагу, який колір коня? Червоний. Друзі, заздрощі мої нема меж. Тому що я овен, в мене не така карта випала. А у вас ви просто в цьому році на коні. Якщо ви не реалізуєте всі свої потенціальні плани, які ви запланували в 25-му, я вас знищу. Я кожного знайду лева і знищу. Попереджаю. Тому що такий рік дається раз на 30, а то і на більше років. Це дуже класне для вас співпадіння енергетики і карти. Тому в цей трансформаційний, сильний рік ви маєте себе реалізовувати, ну просто глобально. Якщо не зможете це зробити, втратите дуже багато. Але навіть якщо ви будете сидіти, як ви дуже сильно любите, на своїй п'ятій точці рівно, вам все одно Всесвіт буде підкидувати і перевертати, і викидати з вашої зони комфорту, даючи вам дуже сильні якісь іспитання, дуже сильні якісь трансформації, дуже сильні якісь зміни. І це дуже глобально буде впливати на ваше майбутнє. Тож давайте дивитися, що чекає вас у коханні. Блін, мені так подобається ця карта. Я такий радий за вас, леви, що ви теж себе просто не уявляєте. Отже, мої любі, дивимося, що там у нас чекає. Так.
По-перше, з Новим роком вас. Хотів, то думаю, блін, хотів сказати, з Новим роком мене поздоровив. З Новим роком вас, любі. З новим трансформаційним роком. І я думаю, що найкращим подарунком для мене це буде ваша підписочка і коментар, і лайк. Буду вам дуже вдячний. Дивимося, перша карта. Перша карта у нас випадає карта Пентаклів, вісімка пентаклів. У нас вона символізує дуже глобальну роботу над своїми стосунками. Так, про що я й казав, перша половина, яка втратила стосунки або втратить в цьому році стосунки, не переживайте, це дуже класно для вас. Знову ж таки, сам рік несе трансформації і зміни, він буде вичищати, підчищати все непотрібне з вашого життя. Ну і ви будете почувати себе край дуже сильно, дуже глобально, класно, і ви будете відчувати себе трансформаційно. І ця карта якраз мені про це і говорить, те, що ви будете максимально себе енергетично змінювати і працювати, дуже-дуже багато працювати над своїми стосунками. Якщо у вас є стосунки зараз, вам доведеться дуже добряче піднапрягтися і зрозуміти, проаналізувати, не сидіти і думати там, блін, а от чому так, а чому отак, а чому вона мене бісить, а чому він мене бісить, а чому я його якось не влаштовую. Треба пропрацьовувати, друзі, і не чекайте, будь ласка, якщо ви не розумієте і не бачите майбутнього в ваших стосунках, будь ласка, не чекайте. Не чекайте, що щось зміниться, не чекайте на якусь трансформацію, яка сама по собі прийде. Ви маєте рухатися, бо саме по цій карті, яку ми бачили, це карта дій. Карта лицаря жезлів – це карта дій. Ви маєте рухатися вперед, ви маєте трансформувати себе самі. Якщо, ще раз кажу, так, ви дійсно будете інколи трансформуватися самостійно, якщо там ви щось неправильно будете робити, вас буде направляти в ту правильну сторону. Це дуже класно, бо янголи вас будуть вести. Оця лошадь, на якій ви будете скакати, вас буде вести по тій дорозі, по якій ви маєте йти. Тобто це вже вам мінус, скажімо, мінус ситуація, що вам потрібно щось там десь відчувати, шукати. Ні. Але ви маєте в будь-якому випадку трошечки направляти цю лошадь в то русло, яке ви хочете в більшості. Тому дуже вас прошу, якщо ви в стосунках, ми працюємо над стосунками, ми для себе визначаємося, або ми залишаємося, або ми уходимо і раз і назавжди ставимо крапку. Попереджаю, якщо ви, відчуваючи, що у вас не ті стосунки, які у вас хотілося би, і ви нічого з цим робити не будете, я попереджаю, що ви застрягнете років на 5 в цих стосунках. І це буде дуже важка для вас потім важке болото, з якого ви дуже важко будете виходити. Тому, якщо ви відчуваєте справді, що вам хочеться там піти, що вам хочеться якось Розрядити обстановку, да, вже якось змінювати своє життя, рухайтесь. Якщо ви знаходитеся самому, тобто ця карта, що вона про вас говорить, якщо ви самі і ви ніяк ще не пропрацювали колишні стосунки, минулі стосунки, які у вас були, в мене для вас буде дуже велика порада. Друзі мої, я розумію, що вам дуже важко, ви звикли до того, що вам щось приносять, вам щось дають. До вас, бо леви – це такі гордовиті тварини, це і знак зодіаку сам по собі такий гордовитий. Не треба, не думайте, що це дуже погано, чи це не треба цього соромитися. Це нормальна історія для вашого знаку зодіака. Але ви маєте зрозуміти, що сидіти в зоні комфорту, сидіти як Рапунцель, яка скинула своє волосся, і чекати, допоки до вас прийде той принц чи принцеса, це дуже тупо. Бо зараз у вас відкриваються всі шляхи. І якщо ви цими шляхами не скористуєтесь, ви пам'ятаєте, що я вам казав на початку, я прийду до кожного. Друге, що там у нас цікаво? Ну, ваші думки. Звичайно, леви – це дуже-дуже такі, знаєте, не те, що пофігістичний знак зодіаку. Ні, ви не пофігісти. Ви просто звикли до того, що ви сприймаєте все, як воно є. Да, спочатку дуже важко, спочатку дуже там неприємно, але дуже швидко відходите і починаєте рухатися далі. Тобто для вас зрада, будь-яка зрада, зрада в стосунках, зрада в дружбі, зрада в роботі, чи просто якась людина, яка елементарно якось вам, скажімо так, енергетично насолила, то, звичайно, ви дуже швидко розчаровуєтесь, і мені здається, що краще вас не розчаровувати, краще цьому знаку зодіаку от не робити подібні речі. І що я вам можу сказати по цій карті? Це те, що дуже багато накруток зараз. Ви, я розумію, рік був 25-й важкий, ви дуже багато собі накрутили, ви тепер втратили надію на те, що щось зміниться. То якщо вам потрапило це відео, мої любі леви, пам'ятайте, що трансформація вже почалася. І що зміни вже йдуть до вас дуже сильним галопом. Побачите, це і в роботі, і в стосунках, і в інших і інших сферах. Ви будете змінювати своє життя і будете трансформувати своє життя. Ну, я скажу, що це буде, ну, така прям ситуація дуже високоглобальна. Наступна карта, яка у нас іде, це карта шестірка кубків. Це і Всесвіт, це і люди з минулого, це і якісь ностальгічні моменти, які будуть трансформувати вас і рухати вперед. Можливо, ви Якщо ви знаходитесь самостійно, самотнім, точніше, якщо ви, наприклад, в не дуже гарних стосунках, знайдеться та людина, яка виведе з вас з цього стану. Тобто вам ще й в подарунок і людину дадуть. Це буде дуже близька вам людина або людина, яка має дуже ностальгічний настрій для вас. Наприклад, ваш якийсь товариш, чи ваша якась подруга, чи ваш якийсь близький родич. Коротше кажучи, ті люди, які йдуть у вас з минулого, і це люди, які несуть у вас дуже сильні трансформації в майбутнє. Тому, якщо такі люди у вас з'явилися, не відмовляйте їм, навіть якщо ви знаходитесь в стосунках. Можливо, просто зустріч близької подруги, яку ви колись дуже давно, там, з якою ви спілкувалися, посварилися, і от зараз ви знову вийшли на якийсь зв'язок з цією людиною, то знайте, що цей зв'язок кармічний, і він допоможе вам вирішити дуже багато питань з приводу ваших стосунків. Тому, мої любі, мені здається, ці класні поради ви маєте для себе занотувати прям і кожного дня переглядати, і розуміти, що вас чекає. Ну, а ми рухаємося далі. Це, звичайно, робота, це фінанси, що вас у цьому чекає моменті. Зараз подивлюся. А ви ще не підписалися на мене? <laughs> То підпишіться, будь ласка. Так, рухаємося далі. Що в роботі? Взагалі, для Лева цей місяць, він доволі цікавий в плані роботи. Бо крім того, що у вас іде зміна в стосунках, у вас дуже глобально буде змінюватися робочі аспекти. Тому що якраз в роботі у вас іде дуже велика трансформація також. Тому вам треба зрозуміти, що окрім всього цього, окрім якихось таких ситуацій, моментів, цих всіх речей, ви ще й отримаєте дуже багато позитивних аспектів. Аспектів, які я називаю дуже класною трансформацією для вашого емоційного і фінансового стану. І перша карта, яка відкриває наш емоційний, скажімо, фінансовий стан, це король мечів. Король мечів – це дуже класний стратег. Король мечів – це дуже класний логік. Король мечів – це дуже класний оратор, це дуже стрімкий і чіткий лідер. Без зайвих емоцій, без зайвого цього шуму. Тому я й казав, що леви, ви маєте дуже класну, отаку сильну енергетику, в якій ви себе будете почувати неймовірно трансформаційно. І я хочу сказати, що саме ось ця карта, вона і натякає на те, що ви завдяки тому, що пропрацювали весь цей 25-й рік, Ви стали доволі жорстким в плані роботи. Ви зрозуміли чітко, що вам потрібно. Або навпаки, або вам потрібна рекомендація, щоб ви стали оцим лицарем, королем мечів. Ви маєте стати сильним, ви маєте стати роззарядженим енергетично і фізично. Ви маєте виключити, вимкнути всі емоції і працювати лише над стратегією. Тому що ті сили, які до вас прийдуть у вигляді короля, бо король – це найвища карта мечів, це найвища, найсильніша карта мечів, яка якраз і говорить про дуже класного лідера. Тож проявляйте свої лідерські якості, вимикайте всі емоції, і ви побачите, як зміни не забаряться у вашій роботі. Ви підніметесь, тому що тут, напевно, в більшості не про гроші. Тут в тому, якщо ви запитували, чого в мене так мало грошей, чого я не маю там фінансів, тому що ви маєте зрозуміти дві конкретні речі з приводу грошей. Гроші – це не средства, да? Точніше, це не ціль, це средства, які допоможуть вам дійти до цієї цілі. Це по-перше. А по-друге, вам потрібно зрозуміти, що для лева найважливіше – це його комфорт саме в робочій обстановці. Розумієте? Ось де комфорт для лева. Все інше – це, ну, другорядно. Повірте мені, все інше – це не те, що потрібно для лева. Льву потрібен комфорт, щоб люди його оточували комфортні, щоб він себе відчував комфортно, щоб він те, що робив, він відчував від цього комфорту насолоду. Якщо це не про вас зараз, то негайно змінюйте. Негайно. Тому що цей рік, якщо ви там сумнівались, боялись зробити крок вперед, думали, а чи варто, чи не варто, чи може щось змінити, то вам зараз, просто зараз потрібно це буде зробити. Рухаємося далі. Це у нас колесо фортуни. Знову класна карта на гроші, на фінанси, але ця карта говорить про те, що ви будете як білка в колесі. Ви будете і в падіннях, і в зльотах, тобто у вас буде постійно нестабільна ситуація. Тому для того, щоб ця стабільність була, вам потрібно бути королем мечів. А король мечів – це людина, яка володіє емоціями, яка правильно налаштовує свій розум і у якій є стратегія. А також ця людина говорить правду, в першу чергу собі і людям. Тому, якщо ви от будете вести себе по цій стратегії, по цій траєкторії, ви знайдете великий плюс для себе, велику трансформацію. Наступна карта у нас... Ви знаєте, я і так знак лева не дуже любив, а це ще більше не полюблю. Ну як так можна? Вам такі класні карти випадають, що це просто. Та ні, жартую, друзі, я дуже вас люблю, не звертайте увагу, я шучу. Звичайно, друзі, десятка пентаклів – це просто офігенська карта на бабло.
Ви, як тільки зробите свої правильні висновки, як тільки зробите оті всі, пройдете весь той шлях, розгадаєте всі ті таємниці, в першу чергу свої якісь внутрішні, Боже, вас чекає просто джекпот. Ви відкриєте той класний в позитивну сторону ящик Пандори, в якій буде стільки багатства і блага, що це просто кайф. Тим паче, що вищі сили вам в цьому році будуть у цьому допомагати, тому я вас дуже сильно з цим вітаю. Ну і, звичайно, у нас залишилося з вами ще 6 карт, які підготували для вас Всесвіт. Що Всесвіт вам хоче сказати, які таємниці він хоче відкрити. Тому, будь ласочка, дочекайтеся до кінця, тому що я впевнений, що в кінці, як завжди, буде саме цікаве. Ну і, звичайно, ваша підписочка, і ваші лайки, і ваші коментарі. Я думаю, за такий розклад, ну, як мінімум, це підписка. Як мінімум. Тому що дуже багато планую в цьому році для вас робити контенту, леви. Тому всі підказочки, всі якісь направлення, будь ласочка, обов'язково готовий вам відповідати. Ну, а, наприклад, якщо ви хочете до мене на консультацію за персональним розкладом, чи, наприклад, ви хочете для себе персональний гороскоп, то, звичайно, без проблем записуйтесь, всі контакти є внизу під описом цього відео, тож чекаю. <clears throat> Так, проп'ю немножко води трошечки. О, набагато краще. Так, ну що, перша карта, яка у нас іде. Ага, ну що ж, можу вам сказати, четвірка наших кубків. Четвірка кубків сама по собі карта людини, яка замкнулася в собі. Я знаю, після чого, після 25-го року. Ви замкнулися в собі. Зараз Всесвіт вам буде давати нові можливості, нову силу, нову енергію. Але ви чомусь на цю енергію не реагуєте. Тож перша вам підказка. Будь ласка, вам будуть давати можливості, вам будуть давати нові знайомства, вам будуть давати нову роботу, нові якісь речі. Не смійте відмовлятися. Якщо тільки це, ну, дійсно не якось суперечить вашим внутрішнім переконанням. Але якщо ви чітко розумієте, що це може для вас класно зіграти, і якщо ви розумієте, що це не страх, якщо ви розумієте, що це не просто якась ваша там внутрішні блоки, то, будь ласка, погоджуйтесь. Знаєте, як оцей фільм з Джим Керрі? Завжди кажи так. Оце ваша історія в цьому році. Кажіть просто так усьому, що несе якусь позитивну вібрацію або для вас зміни. Наступна карта – це у нас карта зірочки. Да що ж таке, вам сьогодні везе? Ви ж зарвали джекпот. Всі ваші реалізації, всі ваші творчі думки, всі ваші якісь мрії, всі будуть збуватися в цьому році. Бери, як то кажуть, не хочу. Леве, я особисто кажу про те, що цей знак зодіаку на першому місці по щасливості і по удачливості цього року. Ви просто зірвали джекпот.
Це дуже класна карта, де ви повинні проявляти себе. І в більшості, ви знаєте, проявляти себе... Не, давайте так, ну, звичайно, вам потрібно реалізовуватися в усіх сферах, але найкраще, найсильніше зараз це, звичайно, трансформація, яка буде відбуватися у вас в вашій кар'єрі. Звичайно, ось це і дасть вам дуже багато змін. Третя карта. Вихід на новий рівень, але ви все одно ще досі будете думати, що ви знаходитесь на якомусь низькому рівні. Ваше оточення має одну вібрацію з вами до якогось моменту. Наприклад, поясню, от по цій карті можна сказати, що людина, бачите, да, вона знаходиться на горі, але вона чомусь, замість того, щоб йти вперед, вона починає відбивати всіх тих людей, які стоять внизу. А оці люди, які стоять внизу, вони провокують оту людину, яка піднялася, йде вперед. Про що це говорить? Про те, що з'являться дуже багато хейтерів. Дуже багато людей, які вас почнуть вчити, як вам правильно жити, як вам правильно робити. А ти мені вже що, все, став звіздою, більше не будеш дзвонити. Бо зіркою ви станете цього року. І бабло піде, і зміни підуть, і до вас потягнуться всі, ото, знаєте, вся нечисть. І замість того, щоб доводити всім, що ви там, ну от ви маєте розуміти, що вони ж не бачать, як ви будете працювати. Вони ж думають, що це вам з неба все капає. А так завжди воно. І ось якраз оця вся історія пов'язана з вами, вона буде говорити про те, що ви будете намагатися, знаєте, як добра душа, допомагати всім, тягнути за собою, а цього в цьому році категорично не можна робити. Ми нікого не беремо на свої плечики. Ми всіх скидаємо, посилаємо нахер, прям нахер, тут інакшого слова не існує. І ми чітко розуміємо, наскільки ми з вами змінюємо своє життя. Бо це якраз карта якраз говорить про те, що ви маєте зараз допомагати собі. Ви маєте чітко йти по своїй дорозі. Взяти оце, і бачите, знову ви з цією чарівною паличкою. Знову, замість того, щоб всіх витягувати, як ви любите. Все, сіли на коня, помчали і працюємо, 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 працюємо. Наступна карта. Це у нас сімка мечів. Якраз про те, що я і казав до того, що будуть люди, які будуть дуже хотіти на вашій енергетиці, на ваших якихось ідеях паразитувати. І також будьте дуже обережні, бо рік може бути дуже важким в плані на крадіжки, на крадіжки ваших ідей, на крадіжки вашого майна. На це також треба буде дуже звертати увагу. Але в цілому я можу сказати про те, що це паразитизм.
Як ви просто, ви ж маєте зрозуміти, що дуже часто леви знаходяться в цій позиції віддаючій. Бо леви це такі, знаєте, ну, в мене є, я тобі віддам. Навіть якщо я сам відчуваю себе погано, я тобі віддам свою силу. Цього робити не можна. Ще раз кажу, ще раз попереджую. Дослухайтесь до моїх слів. Вам же потім від цього буде офігеть як класно. Ви зрозумієте вже з першого місяця, що зараз відбувається. Наступна карта – це у нас королева мечів. Ось тут знову нам говориться про мечі, про стабільність у цьому моменті. Будь ласка, я вас дуже прошу, чи з'явиться у вас така людина, яка вам допоможе вирішити багато питань? Чи вам потрібно знайти таку людину, яка допоможе? Тобто в цьому році вам потрібна допомога. В цьому році вам будуть допомагати, а не ви бігати і всіх тягнути за собою. Тому це поява людини, яка буде як мудра для вас сова, яка буде сидіти біля вас, яка буде давати вам рекомендації, а ви маєте цю сову слухати. Тому, можливо, це якраз ота людина, яка буде з минулого. Можливо, ця людина дійсно щось ваше життя принесе і зміни. І остання карта – це, звичайно, паж жезлів. Не забувайте про свою внутрішню дитинку. Не забувайте давати їй також виходити наружу. Ви дуже серйозні з самого дитинства, дуже серйозні. Але вам потрібно навчитися контролювати свої емоції, але при цьому не забувати про свою внутрішню дитинку, яка хоче інколи з вас вийти. А що таке внутрішня дитина? Це якісь солодощі поїсти, да? Це якісь, можливо, пограти в ігри, це, можливо, просто погуляти на атракціонах, навіть якщо вам 45. Це не має значення абсолютно. Я так сказав, знаєте, на що вам 45, наче це, знаєте, як наче це 90. Ні, друзі, якщо навіть ви дуже доросла людина ментально, вам все одно потрібно давати своєму внутрішньому левенятку свому виходити наружу і бавитися якимись простими речами, які б там вас цікавили в дитинстві. Ну і остання карта, завершуюча цей наш з вами, мені здається, ну просто потрясний розклад. Фінальна карта, фінальна порада для вас усіх. Тож, що ж там таке? Зараз подивлюсь. І це у нас карта Паж Пентаклів. Це початок нових можливостей. Знову ж таки, пов'язані з матерією. Скажу вам так.
Цей рік для вас стане неймовірним, позитивним, класним, зі своїми іспитаннями, зі своїми якимись речами, які ви маєте для себе зробити. Але, повірте мені, дивлячись поки що на весь рік, на всіх знаки зодіаку, я ще кращого розкладу не бачив. Тому я вам дуже щиро бажаю, що ваша трансформація стала дійсно неймовірно сильною, великою. І найголовніше, пам'ятайте, що ви є та гармонійна сила, і ви маєте в цьому році навчитися піклуватися про себе. А про інших попіклуються інші сили. Ви зараз маєте піклуватися про себе. Ще раз повторюю. Домовилися? Ну що, я сподіваюся, що вам розклад сподобався. Я чекаю від вас підписочку. Ну і, звичайно, пишіть в коментарях, чи дійсно з вами це вібрує, чи дійсно вам сподобався розклад, і чи хочете ви наступний місяць також отримувати кожномісячні розклади. Тому все залежить від вашої підписок, від ваших коментарів, від ваших лайків. Чим більше їх буде, тим більше в мене буде мотивація. Бо мотивація для овна, бо я овен, це найголовніше. Тому чекаю. Ну, а з вами був, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І якщо ви ще раз мені напишете, що звідки я взяв, що я ваш самий улюблений мольфар, то я буду всіх блокувати. Бо я самий улюблений мольфар всіх мольфарів. Все, обняв.